Доброго та благословенного від Бога ранку! Я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією» і миру і ласки від Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Особливо вдячний Богові за можливість сьогодні знову відкривати Святе Письмо, в якому записані обітниці Божі, і вірою маю нагоду покладатися на них. Сьогодні бажаю разом з вами підняти цікаве питання. Як стоїть питання з добрими ділами, яку роль вони відіграють у нашій вірі, а можливо і ніякої? У посланні до Єфесян у другому розділі із восьмого вірша ми читаємо. «Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його творіння, ми створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували». Своєю упевненістю у прийнятті та прихильності з боку Бога ми зобов'язані виключно Його улюбленому Синові. Добрі діла – лише результат вияву Його любові та прощення гріха. Вони не дають нам жодних заслуг, і ми не маємо нічого в нас самих, у наших чеснотах, що можна було би пред'явити як плату за спасіння наших душ. Спасіння – це безкоштовний Божий дар віруючому, даний виключно заради Христа. Неспокійна душа може здобути мир через віру в Христа, і її мир відповідатиме її переконанням і довірі. Віруюча людина не може пред'являти свої добрі діла як підставу для спасіння своєї душі. Та невже добрі діла не мають реальної користі? Невже до грішника, який щодня безкарно грішить, Бог виявляє таку саму прихильність, як до того, хто через віру у Христа намагається чесно працювати? Святе Письмо відповідає, послухайте вірш. Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Згідно з Божим визначенням, за допомогою своєї незаслуженої милості Господь передбачив, що добрі діла будуть винагороджені. Наше прийняття відбувається виключно завдяки заслугам Христа. Наші ж діла, милосердя й любові, є плодами любові та водночас благословенням для нас самих. Ось тільки люди одержать винагороду відповідно до своїх діл.
Пахощі заслуг Христа роблять наші добрі діла прийнятними перед Богом. І лише благодать у змозі допомогти нам звершувати справи, за які Він винагородить нас. Наші діла самі собою нічого не варті. Коли ми виконуємо все, що в змозі зробити, ми повинні вважати себе нікчемними рабами. Так написано в Святому Письмі. Ми не заслуговуємо жодної подяки від Бога. Ми робимо лише те, що є нашим обов'язком, і наші діла не могли бути виконані силою нашої гріховної природи. Господь запрошує нас наблизитися до Нього, і Він бажає наблизитися до нас. Перебуваючи у Його присутності, ми приймемо благодать, за допомогою якої зможемо звершувати ті діла, за які одержимо нагороду з Його рук. Праця любові виникає з роботи віри. Якщо правда, то наша активна діяльність не гарантує спасіння, то правда також і те, що віра, яка об'єднує нас із Христом, спонукатиме душу до дій. І нам треба бути уважними у цьому питанні і завжди молитися, просити у Бога мудрості. Послухайте, як це пропонує нам Господь. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять восьмий вірш. Пильнуйте і моліться, щоби не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Сьогодні багато хто просто спить, як ті учні, коли Ісус їх покликав молитися. Вони не пильнують і не моляться, щоб не впасти в спокусу. Нехай не дрімає жодна душа. Ворог стоїть на вашому шляху. Будьте уважні, невпинно пильнуйте, щоб майстерно сплетені і ретельно приховані сіті не спіймали вас і не захопили зненацька. Нехай безтурботні й байдужі остерігаються, щоби день Господній не прийшов до них, мов злодій уночі. Той, хто перемагає, зобов'язаний пильнувати, бо, використовуючи світські труднощі, помилки і забобони, сатана прагне відібрати у Христа його послідовників. Недостатньо просто уникати явних небезпек і ризикованих, несподіваних дій. Ми повинні зближуватися з Христом, щоби ходити шляхом самозречення і самопожертви. Ми перебуваємо на ворожій території. Сатана, вигнаний з неба, зійшов на землю з великою силою.
Хитрістю і всілякими вивертами він намагається полонити душі людей. Якщо ми не будемо постійно на поготові, то станемо легкою жертвою його незліченних спокус. Наближаючись до кінця світу, ми маємо всі застереження і всі маємо настанови і маємо обітниці. Тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Пильнуйте, щоб ворог непомітно не наблизився до вас. Пильнуйте, щоб старі звички та вроджені схильності не проявили себе. Стримуйте їх і пильнуйте. Пильнуйте над своїми думками та планами. Остерігайтеся егоцентризму. Пильнуйте над душами, яких Христос викупив своєю кров'ю. Пильнуйте і використовуйте будь-яку можливість робити добро. Якщо ви наблизитеся до Ісуса і будете прагнути прикрасити свою віру чесним життям і благочестивими розмовами, то ваші ноги не стануть на заборонені стежки. Якщо ви будете постійно пильнувати у молитві, якщо ви все робитимете так, немов перебуваєте перед обличчям Бога, то не впадете в спокусу і можете сподіватися, що до самого кінця залишитеся чистими, непорочними і неопоганеними. Якщо цей початковий стан твердо збережеться аж до кінця, то ваші шляхи будуть укріплені в Богові, і справа, зміцнена благодаттю, увінчається славою у царстві нашого Бога. Тоді діла будуть витікати тільки з віри і тільки на славу Бога. І хочу, друзі, дорогі мої, про це з вами помолитися. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. А воля Твоя, Боже, в тому, щоби кожен, хто почує Твій голос, прийняв Твоє Слово і був спасенним. Ради цього Ти прийшов на нашу землю, ради цього Ти віддав своє життя. Ради цього Ти воскрес, щоби дати нам приклад воскресіння і щоб ми сьогодні жили надією. Ми дякуємо Тобі за все, Господи, що Ти зробив заради нашого спасіння. Ми дякуємо Тобі за день життя, який Ти нам подарував. Дякуємо Тобі за Слово Твоє святе, яке несе цю святу науку. Дякуємо Тобі за віру, яка спонукає нас до добрих діл для благополуччя ближніх.
Дякуємо Тобі, Господи, що ми сьогодні серед живих і просимо, прощай нам, де ми були не такими. І в милості своїй благослови. Господи Боже, я прошу, почуй молитви всіх, хто піднімає свій голос до Тебе. Почуй молитви матерів, дітей, батьків. Почуй молитви нашої країни про мир. Почуй молитви світу, Господи, тих людей, які готовляться зустрітися з Тобою, які борються з спокусами, які мають залежність. Господи, почуй таких і допоможи їм вийти із лап гріха переможцями, щоб, зустрівшись з Тобою тут, а потім, коли Ти повернешся, бути у Царстві Твоєму. Нехай Твоя милість і ласка не покине нас. Нехай Дух Святий допоможе нам триматися Тебе, Господи, на протязі цього дня, який Ти подарував для нашого життя. Славу прийми за все, живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я не знаю вашої позиції, я не знаю ваших думок, але чув неодноразово, коли люди роблять ставку на добрі діла. Це все добре, коли людина робить добре. Але, друзі дорогі, є принципові питання, що ці добрі діла мають витікати із віри, тої, яку Господь дав. Якщо ви на дорозі спасіння, і Ісус Христос є вашим Спасителем, і Його заповіді є для вас дзеркалом, в якому ви знаєте, що таке добро і що таке зло, тоді все нормально. А якщо ні, то схаменіться, зупиніться, відкрийте Святе Письмо, знайдіть те, що каже Господь. І тоді чиніть добрі діла віри, за які ви отримаєте нагороду від Небесного Отця. У мене велике бажання, щоб цей день, який Бог нам подарував, ми були Його послідовниками, щоб ми творили Його діла, щоб ми прославляли Його святе ім'я. Постарайтеся, і Господь вам допоможе. Відкрийте Йому своє серце. І коли Господь там буде панувати, тоді ви відчуєте те велике блаженство, не дивлячись ні на що. Я бажаю вам пережити досвід з Господом. До побачення.